Навроцький знову ж таки в той тиждень перед другим туром президентських виборів з'явився на YouTube-каналі Славоміра Менцена, кандидата, який зайняв третє місце, і підписав фактично без жодної дискусії так звану декларацію Менцена, в якій із 8 пунктів 2 були присвячені Україні. Один пункт стосувався того, щоб не направляти за жодних умов польських військ на територію України, а другий пункт стосувався того, що президент чи кандидат зобов'язується не підписати закону про ратифікацію угоди про вступ України до НАТО. Відповідно, Кароль Навроцький, виголошуючи серед іншого ці заяви, знову ж таки робить уклін в бік як україноскептичного електорату Права і справедливості, так і в бік, власне, Конфедерації, і в бік заяв її президентського кандидата Славоміра Менцена, вказуючи на те, що, на його думку, з одного боку, в ідеальному випадку Україна мала б бути державою-членом Європейського Союзу і НАТО, приналежати до західної цивілізації, як він це заявив, але в нинішніх умовах він не бачить можливостей для того, щоб це так сталося.